Всіх вітаю! Привіт, мої хороші! Я до вас з дебютом. Вперше у своєму житті я записую на свій YouTube канал своє розмовне балакуче відео, в якому я хочу з вами просто поділитися тим, щоб ви змогли бути впевненим в собі, могли вірити в себе і знати, що ваша впевненість в собі і ваша віра саме самих в себе дає вам неймовірні сили, потужність і можливість проявлятися в цей світ. Насправді, що хочу сказати, що поки ми не почнемо робити перші кроки, заявляти про себе так, як це душевно відчуваємо, не соромитись цьому, йти в це, в це проявлення, не обертаючись до тих моментів, що про вас кажуть інші люди. Розумієте, інших людей ви можете тригерити, і вони можуть вам казати зовсім кардинально інше, аніж думають самі. Бо часто ми засуджуємо когось саме з тієї позиції, що ми хотіли б так само, але не можемо собі цього дозволити. А люди можуть. І тому нам здається, що хтось робить щось не так, ми хочемо його засудити, і як він взагалі посмів проявлятися в цьому житті. Тому саме на своєму прикладі хочу вам показати, що я буквально три місяці тому почала вести свої перші балакучі рілс в інстаграмі, і тепер маю намір знімати на YouTube канал балакучі рілс, оскільки я вирішила, що я хочу проявлятися в світ голосом. Багато років свого життя я займалась тим, що розписувала одяг, малювала картини, тобто проявлялась в світ через творчість. Тому я дуже мало розмовляла в цьому світі. Так, я дарувала радість, я відчувала, що я на своєму місці, бо я просто кайфувала від того, що я роблю. А тепер я розумію, що прийшов інший час, моя інша ера прийшла, і я хочу довіритись цьому потоку і вступити на свій новий шлях саме через те, що я хочу проявлятися голосом, а саме через допомогу людям за таким інструментом, як матриця долі. Я отримала певні знання, отримала певні навики і досвіди від комунікації з цим ресурсом, з цим інструментом, як матриця долі. І поки я не розібрала за допомогою матриці долі себе, всіх своїх родичів, всіх близьких, не зрозуміла, що це круто працює, що це просто ключ до самих себе, це просто інструмент номер один, який обов'язково кожна людина повинна для себе взяти. Ви розумієте, що це по нашій даті народження, як це не звучить кльово або не дуже, ми вже маємо певні задатки, як в цьому житті Всесвіт нас бачить, для чого ми сюди прийшли, як ми повинні проявлятися тут. Звісно, що ми це робимо інтуїтивно, ми проявляємося так, як це відчуваємо, але знаючи свою матрицю долі, ми можемо проявлятися в світ ще набагато краще, ще набагато е, перспективніше, цінніше для себе, мощніше і е, маючи цю в собі впевненість, що мені це не здається, що навіть це в мені прописано, і я сміло тепер в це йду, наважуюсь на це і проявляюсь в цьому, ви тоді відчуваєте в собі оцю неймовірну потужність до самих себе. Тому кожному раджу, будь ласка, зробіть розбір по матриці долі. А також це дуже класно, коли ви маєте ці розбори по вашим родичам, близьким, вашим діткам. Тоді ви знаєте, де їхні найсильніші сторони, як їм в цьому житті себе показати, куди надати вектор свого, своєї уваги, щоб в житті бути максимально корисним, розвивати всі свої таланти, які дані по даті народження. Бо м, насправді, м, як то кажуть, <laughs> якщо взяти ті часи, як ми навчалися ще, скажімо так, в наші молоді роки, так, як було зовсім інше таке, така думка, що треба розвивати наші не сильні сторони, да, а робити потужнішими те, що нам дано від природи як слабкі наші сторони. Да? Нам наймали вчителів, наприклад, по тим предметам, де ми погано тягнули, або там щось намагались нам посилити, довбити саме те, що нам не йшло ніяк. Але це ж насправді воно так і працює. Якщо тобі це не дано, навіщо туди йти і це посилювати? Бо ми сюди прийшли, Творець нас любить, кожного з нас, і Він хоче, щоб ми тут проявлялися в цьому світі во благо світу, на радість собі, з подякою до того, що ми знайшли своє ремесло свого життя, так, і ми робимо його з кайфом, з радістю і допомагаємо цьому світу. Тому посилюємо наші найсильніші сторони, і це працює просто неймовірно. Ви розширюєте себе до таких масштабів, що ви себе просто не можете пізнати. Тому хочу ще раз сказати, що ми посилюємо свої найсильніші сторони. І коли ми знаємо свою матрицю долі, знаємо розбір по матриці долі своїх близьких, рідних та е, діток наших, ми знаємо, як їм надати допомогу, як з ними комунікувати, щоб оцей зв'язок був з ними е, міцний, теплий і кайфовий. Ось, що стосується матриці долі. А також хочу сказати, що е, коли вам щось здається, то насправді це не здається. І поки я саме матрицею долі не підтвердила в собі цю думку, що я є провідник Тобто я завжди собі це відчувала. Саме з дитинства я відчувала зв'язок із Всесвітом, і з Творцем дуже сильний. Я мала в собі оцю здатність мати намір або прохання від душі його озвучувати, так, або оцю величезну подяку, яку кожен раз, кожен день направляю у Всесвіт, направляю до нашого Творця. Вона працює просто неймовірно. Мені завжди є підказки, віддачі від Всесвіту. Або я можу матеріалізувати свої якісь мрії таким чином. І це не від того, що я слышала, що так всі делают, поэтому я так хочу, пусть у меня это тоже получится. Це не від того, це йде від душі. Я розуміла, що ну, якось це, можливо, не в кожного так працює або ще щось. І тільки коли я по матриці долі дізналася, що в мене є оці всі неймовірно потужні енергії, що я маю зв'язок із Всесвітом дуже сильний, і що я як провідник, да, я ось така товста труба, котра зв'язана між творцем і людьми. І я своїм потоком, тим, що я отримую з Всесвіта інформацію, як то кажуть, да, і я повинна її передавати людям в цей світ. Це просто моє призначення, одне з. А також я можу проявлятися через творчість, те, що я робила багато років в своєму житті. Тому ці два направлення, вони йдуть в мене від душі. Я роблю це з кайфом великим, з величезним задоволенням. І це і є насправді те, для чого я сюди прийшла, да? Бо іде великий відгук від людей, що їм подобається, їм відгукується, я змінюю їх життя, я даю їм такі поради, які, використовуючи їх, вони просто а, змінюють напрямки свого життя, вони змінюють свою, своє відношення до самих себе. І це мене просто окриляє, розумієте? Тому хочу ще раз наголосити, що вірте в себе. Знайте, що якщо знайти своє самопризначення, можна в цьому житті не мучитись, а робивши своє діло щедро, від душі, з кайфом, задоволення, так, щоб Творець був тобою задоволений. Це і є найголовніше, для чого ми сюди прийшли. Тому дуже кожному раджу. По-перше, зробити розбір по матриці долі, щоб зрозуміти нарешті, хто ви, про що ви, для чого ви тут і як вам діяти. Далі дуже класно зробити розбір для кожного, для кожної близької людини для вас. Бо я коли зробила розбори по всім своїм близьким людям, я просто сама для себе кажу: вау, Всесвіт, дякую, тепер мені зрозуміліше. Тепер я тонше відчуваю цих людей, ще тонше. Я розумію, про що вони, що мені не треба кудись давити, щоб там десь щось їм довести, або щось з них взяти таке, що їм просто, ну, не дано. Тому дуже вам раджу. І коли ви вже за допомогою матриці долі зможете бути ще впевненішим в собі, ще більш обширним, зрозуміти, хто ви нарешті і про що ви, ви тоді зможете активніше, сміліше проявлятися в цей світ. Ось, наприклад, як я. Ви можете повірити, що ще три місяці тому я не могла записати такий балакучий рілс, і я взагалі боялася камери. Я просто, вау, в смислі камера, ні, я не хочу, будь ласка. Я по сто разів включала, виключала, ні, я цього не хочу, не можу. Але тільки зараз я зрозуміла, що а чому ні? Чому ні? Я знаю своє призначення ще в тому, що я можу бути класним оратором, доносити класно свою думку через свій голос, прямо в серце людям. І це є мій дар. Чому я не повинна цим користатися? Тільки за того, що я соромлюсь там чогось, чи ще щось, чи якесь в мене в голові є моє власне, якийсь мій власний ступор. Розумієте, це так не працює. Тільки тоді, коли ми наважимось на той крок, який ми відчуваємо, що ми хочемо його зробити, тим паче, побачивши це в матриці долі, що це саме зробить вас сильнішим, що це ваше саме призначення і що туди треба надати свій вектор, тоді ви розумієте, що вау, по-перше, страху насправді не існує. Це все в нашій голові. Тобто спочатку, да, було щось таке, руки тремтіли, це була власна моя якась тривога, яку сама собі надумала і сама собі там її провокувала в собі. Але з, з часом, зрештою, я зрозуміла, що а чому ні, нема нічого страшного. Я роблю це з серцем, з душою, з віддачею. Чому я не повинна це робити? Це мені дуже відгукується, мені це дуже подобається, і я хочу цим ділитися. У мене також є, я зараз, до речі, хочу наголосити, що я зараз не хизуюся, я не хочу сказати, що я там якась розхвалити зараз себе. Я просто себе оцінюю по матриці долі, які насправді в мене є сильні сторони. В мене є дев'ята енергія, котра каже про те, що я дуже потужна, дуже глибока, дуже чуттєва і емпатична, да? Що в мене це моє не перше втілення в це життя, да? І моя душа, вона настільки обширна і має такі знання, такий досвід неймовірної глибини, що я просто не можу цим не ділитися. Я просто повинна цим ділитися, розумієте? І я хочу це робити. І я розумію, що це тільки початок мого нового шляху. І я е, також знаю зараз і точно відчуваю те, що я обов'язково об'єднаю здорове тіло, здоровий дух і здорову душу. Це дуже важливо, бо бути здоровим в якійсь одній сфері – це так не працює в нашому житті. Обов'язково треба бути здоровим в усіх сферах нашого життя, в усіх сферах, по-перше, по-друге, в усіх напрямках саме нашого і тілесного та нашого душевного. Тому ще ставши тепер інспектором з розтяжки, інструктором, я вибачаюсь, інспектором ще, ще ні, інструктором з розтяжки, ось я хочу обов'язково об'єднати ці дві сфери в одну і давати людям можливість ставати здоровішими тілом, духом і душею. Ось тому це був мій перший балакучий ютубний запис. Все було в потоці, нічого не готувала, просто захотілося поділитися своєю такою подачею, своїм станом, своїм наміром. Повірте, я вам ще раз хочу сказати, поки ви самі не повірите в себе, поки ви не самі не зробите свої перші кроки до самих себе, нічого не зміниться в цьому житті. Нічого. Тільки треба, щоб кожен з вас знав, не обертаючись ні на кого, хто б вам що не казав. Спробуйте, будь ласка, спробуйте те, що ви ніколи не робили. І ви просто будете в шоці від того, як ви себе будете потім відчувати. Тому якщо ви дуже довго чогось боїтесь, ідіть саме в це, ідіть в цей страх, бо страху насправді не існує. Це просто в нашій голові наші тлумачення, наші е- стресові накоплені ситуації, це наша ця тривожність, котра нам це дає розбалансовку, але треба в це йти, просто зробити собі такий намір, що все, сьогодні я точно спробую, чого б мені це не коштувало, і просто брати це робити, розумієте? І коли ви один, два, три, п'ять разів це зробите, ви скажете, де? Де той страх? І я стільки років не робив цього раніше, бо я боявся якогось страху, розумієте? Це страх повинен нас боятися, а не ми його. Тому кожного обіймаю, я вірю, що я зможу і буду бажання е, мати, продовжувати записувати свої ютубні відосики, де буде багато користі, де буде розтяжка, де буде збори по матриці долі, це буде про енергії, все буде про здоров'я, про здоров'я нашого тіла, нашого духу і нашої душі. Тому всіх обіймаю, рада, що були зі мною, мені дуже приємно. І хто все ж таки наважується дізнатися про себе більше, зробити розбор по матриці долі, то я вас чекаю в коментарях. Пишіть мені, хочу розбір, і ми обов'язково все для вас зробимо. Обіймаю вас!